Усі знають, що населення Канади складається з двох основних ідентичностей – англоканадців та франкоканадців. Останні найбільше проживають у провінції Квебек, колишній французькій колонії Нова Франція. Та мало хто знає про близько вісім сотень французьких жінок, так званих фі дю руа, або королівських дочок, які у далекому сімнадцятому столітті переїхали в цю колонію і врятували її від демографічної катастрофи. Довгий час їхню роль в історії несправедливо оминали в наукових працях. Та без внеску королівських дочок сьогодні не існувало не те щоб франкомовного Квебеку, але й, мабуть, Канади як такої, принаймні у тому вигляді, у якому ми її бачимо сьогодні. Про те, чому жінки покидали батьківщину і вирушали за океан назустріч невідомому, а також чому французька колонія стала більш франкомовною, ніж сама Франція, ми дізнаємось у цьому відео.